Книга суддів, глава шоста. А Ізраїлеві сини чинили зло в очах Господніх, і Господь дав їх у руку мідіянітян на сім літ. І зміцніла мідіянова рука над Ізраїлем. Ізраїлеві сини поробили собі зо страху перед мідянітянами проходи, що в горах і печери, і твердині. І, бувало, якщо посіяв Ізраїль, то підіймався мідіян і Амалик та сини Кедему і йшли до нього, і вони таборували в них і нищили врожай землі, аж до підходу до гази. І не лишали вони в Ізраїлі ані поживи, ані штуки дрібної худоби, ані вола, ані осла, бо вони їхня худоба. Та їхні намети ходили і приходили в такій кількості, як сарана, а їм та їхнім верблюдам не було числа. І вони приходили до краю, щоб постошити його. І через Медіяна Ізраїль дуже зубожів, і Ізраїлеві сини кликали до Господа. І сталося, коли Ізраїлеві сини кликали до Господа через Медіяна. То Господь послав до Ізраїлевих синів, мужа пророка, а Він сказав їм: так сказав Господь Бог Ізраїлів: Я вивів вас із Єгипту, я випровадив вас із дому рабства, і я спас вас з руки Єгипту, і з руки всіх, хто вас стиснув, і я повиганяв їх перед вами, а їхній край віддав вам. І сказав я до вас, Я, Господь Бог ваш, не буде боятися морейських богів, що в їхньому краї сидите ви. Та ви не послухалися мого голосу, і прийшов ангол Господній, і сівся під дубом, що в офрі, який належить Аві Езріянину Ашеві, а син його Гедеон. Молотив пшеницю виноградному чавилі, щоб заховатися перед мідіянітянами, і явився до нього ангол Господній і промовив йому: Господь з тобою, хоробрий мужу. А Гедеон сказав до нього: О, пане мій! Якщо Господь з нами, то нащо прийшло на нас усе це? Іде всі його чуда, про які оповідали нам наші батьки, говорячи. Ось з Єгипту вивив вас Господь, а тепер Господь покинув нас і віддав нас у руку мідіяна. І обернувся до нього Господь і сказав Іди з цією своєю силою, і ти спасеш Ізраїля з мідіянської руки. Оце я послав тебе. І відказав йому Гедеон, о Господи мій, чим я спасу Ізраїля? Ось моя тисяча найнужденіша в Манасії, а я наймолодший у домі батька свого. І сказав йому Господь, але я буду з тобою, і ти поб'єш мій як одного чоловіка. А той до нього сказав: Якщо знайшов я милість в очах твоїх. То зроби мені ознаку, що ти говориш зо мною. Не відходжи звідси, аж поки я не прийду до тебе і не принесу дарунка мого, і не покладу перед лицем твоїм. А той відказав я буду сидіти аж до твого повернення. І Гедеон увійшов до хати і спорядив козеня і оприснаків з ефи, муки, м'ясо поклав до коша. А Юшку влив до горщика, і приніс він до нього під дуб, та й поставив перед ним. І сказав до нього ангел божий Візьми це м'ясо й ці оприсноки, та й поклади на оцю скелю а юшку Вилий. І той так зробив і витягнув ангел Господній кінець палиці, що в руці його, і доторкнувся до м'яса та до опрісноків. І знявся з оскелі огонь, та й поїв те м'ясо та опріснаки, а ангел Господній зник з його очей. І побачив Гедеон, що це ангел Господній, і сказав Гедеон: Ах, владико, Господи, бо ж я бачив Господнього ангела обличчя в обличчя, і сказав йому Господь. Мир тобі, не бійся, не помреш. І Гедеон збудував там жертівника для Господа і назвав ім'я йому Єгова Шалом. Він іще є аж до цього дня в Офрі Авіазеровій. І сталося тієї ночі і сказав йому Господь: Візьми бичка з волів батька свого. І другого бичка семилітнього, і розбива алового жертівника батька свого, а святе дерево, що при ньому, зрубай, і збудуєш жертівника Господові Богові своєму, на верху цієї твердині у порядку, і візьмеш другого бичка і принесеш цілопалення дровами святого дерева, яке зрубаєш. І взяв Гедеон десять людей зо своїх рабів і зробив, як говорив до нього Господь. І сталося через те, що боявся дому батька свого та людей того міста, щоб робити вдень, то зробив уночі. І встали люди того міста рано вранці, аж ось жертівник, вагалів розбитий, а святе дерево, що при ньому, порубане. А другого бичка принесено в жертву на збудованому жертівнику. І говорили вони один одному, хто зробив оцю річ. І вони вивідували й шукали, та й сказали Гедеон, син Йоашів, зробив оцю річ, і сказали люди того міста до Йоаша, Виведи сина свого, і нехай він помре. Бо з розбив жертівника та порубав святе дерево, що при ньому, і сказав Йоаш аж до всіх, що стояли при ньому, чи ви будете обставати за ваалом, чи ви допоможете йому? Хто буде обставати за ним, той буде забитий до ранку. Якщо він Бог, то нехай сам заступається за себе. Коли той розбив його жертівника. і він назвав ім'я йому того дня Єру Баал, говорячи, нехай змагається з ним Баал, бо він розбив його жертівника. А всі і діянітий Амаликитяни та Сини Кедему були зібрані разом і перейшли Йордан і таборували в долині Ізраїл. А дух Господній зійшов на Гедеона, і він засурмив у сурму, і був скликаний Авіазер за ним. І він послав послів по всьому Манасії, і був скликаний за ним і він. І послав він послів до Асира, і до Завулона, і до Нефталима, і вони вийшли навперейми них. І сказав Гедеон до Бога. Якщо ти спасеш Ізраїля моєю рукою, як говорив, то ось я розстелю над тоці вовняне руно. Якщо роса буде на самім руні, а на всій землі сухо, то я буду знати, що ти спасеш Ізраїля моєю рукою, як говорив, і сталося так. І встав він рано взавтра і розстелив руно, і вичавив росу з руна. Повне горня води. І сказав Гедеон до Бога Нехай не запалиться гнів твій на мене, нехай я скажу тільки цей раз, нехай но ну, я спробую руном тільки цей раз, нехай буде сухо на самім руні, а на всій землі нехай буде роса. І Бог зробив так тієї ночі, і було сухо на самім руні, а на всій землі була роса. Аминь.